Друзі, ситуація в Харкові на блокпосту, поліцейські та військові, ви вже все це знаєте і бачили.
У мережі з'явилося відео конфлікту поліцейських із людьми у військовій формі. Стверджують, що це сталося на харківському блокпості днями. На кадрах помітно, як туди під'їхали близько 20 осіб у формі, змусили правоохоронців та інших військових лягти обличчям додолу та відібрали табельну зброю.
Мы тренируемся каждый день, чтобы вы здесь спокойно стояли, чтобы вы проверяли, чтобы никакая ДРГ сюда не зашла. Вы должны нам помогать, не в нас врагов искать, а помогать. Услышали?
Згодом у поліції Харківщини цей інцидент прокоментували. Зазначається, що до правоохоронців, які несуть службу на блокпосту, 29 вересня під'їхали чоловіки у військовій формі. Вони погрожували зброєю і вимагали припинити перевірки транспорту. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, яка задокументувала злочин.
Але я хочу що сказати. Я закинув на каналі асоціації, його заблокували, це відео, потім розблокували, за ніч 200 тисяч переглядів. І що я вам хочу сказати? 100% підтримка військових. 100% за винятком, може там ботів якихось пару. 100% люди підтримують військових. Чому? Ви думаєте? А я вам скажу. А тому що людей дістали, над людьми знущаються, заводять справи, саджають ні за що абсолютно практично. Тобто, ну, просто знущається влада руками тих же самих поліцейських, розумієте? Заганяє сільське господарство, бізнес, заганяє просто в глухий кут, розумієте? І люди починають шукати таким чином, висловлюючи свою позицію, шукають сьогодні підтримки в армії, у військових. Ну, добре, погано побачимо, але ну, люди зробили вибір уже сьогодні, розумієте? Зробили вибір, тому що люди хочуть не боятися. Люди хочуть, щоб їх хтось захистив. А захистити може армія і військові. От і все. Це сьогодні така, ну, це факт.